Називається «Голос Божий» мій вірш. Говорить Бог до мого серця, а я, на жаль, не розумію. Для мене іноді здається, воно від болю розірветься. Тому молюсь йому, як вмію. Без боротьби я хочу жити, дороги легкої шукаю, проблеми хочу сам рішити, до неба чайкою злетіти, та тільки крил, на жаль, не маю. Тому до Господа молюся, почуй мене, благаю щиро, візьми від мене, мій Ісусе, страждання, болі і спокуси, наповни серце моє миром. А Він мені говорить інше: візьми свій хрест і йди за мною, бо якщо ти страждаєш більше, тоді душа стає добріша, а віра робиться живою. Терпіння в мене вже немає, дорога важкою здається, та боротьбу він посилає і знов до мене проявляє, промовляє, терпіння в боротьбі дається. Багатства хочу я земного, втекти від горя і нещастя. А він говорить, знай, нічого тут на землі немає твого, бо тільки в небі твоє щастя. В його руках моє майбутнє, тому я з ним бажаю жити. Він знає все, він скрізь присутній. І я свої життєві будні йому лиш хочу доручити. На долю я не нарікаю, лиш хрест, поклавши на рамени, іду вперед і прославляю Його за все, що зустрічаю, бо лиш добром є це для мене. Амінь.